У передріздвяно-новорічний тиждень у безпечному арт-просторі Харківської державної академії дизайну та мистецтв «Худпромлофті» відбувся благодійний показ колекцій студентів та випускників вишу кафедри дизайн тканин та одягу. Зимовий казковий Fashion Day – це не лише публічна презентація курсових дипломних робіт худпромівців. Дефіле у підземному залі стало стартом акції зі збору коштів на облаштування підземних аудиторій творчих лабораторій, аби студенти мали можливість учитися офлайн, хоча б у змішаному форматі. Перші два дні благодійних заходів у Худпромлофті, єдиному арт-просторі, облаштованому до війни, вдалося зібрати майже дев'ять тисяч гривень. Продовженням благодійного Fashion Day стане різдвяний показ мод на станції «Історичний музей» Харківської підземки двадцять п'ятого грудня. У Харкові вийшов сигнальний примірник книги календаря «Харків-фортеця». Це вже сімнадцята щорічна книга-календар у межах харківського проєкту «Великі земляки», який з дві тисячі шостого року з невеликою перервою реалізує корпорація «Консалтингова група Рубаненко і партнери». Новий календар присвячений Харкову, якому у дві тисячі двадцять четвертому році виповнюється триста сімдесят літ від заснування. Уперше героєм календаря «Великі земляки» став не конкретний харківець і не окрема відома харківська родина, а ціле місто, яке починалося як фортеця і залишається нею досі. У Харкові відкрили міський міжвузівський науково-технічний майданчик «Харків-профіцентр». Він працюватиме в одному з укриттів харківських теплових мереж. Цю безпечну локацію переобладнали під освітній майданчик після зустрічі керівництва міста з колективом Української інженерно-педагогічної академії. У прифронтовому Харкові, де наразі живе понад сімдесят дві тисячі дітей, у передостанній тиждень року, що минає, місто влаштувало спортивно-розважальне свято «Дитячі різдвяні розваги». На одному із майданчиків Харкова одночасно запустили близько десятка різноманітних локацій – спортивних, мистецьких, розважальних.